Виконуємо номер тисяча сто сімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Таксист за зміну витратив сто п'ять літрів пального, що становить двадцять одну дев'ятнадцяту від норми для зміни. Скільки літрів склали перевитрати пального за цю зміну? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо, скільки пального в нормі для зміни. Він витратив сто п'ять літрів, що становить двадцять одну дев'ятнадцяту від норми. Знаходимо число за значенням його дробу. Для цього значення сто п'ять поділимо на чисельник на двадцять один і помножимо на знаменник на дев'ятнадцять. сто п'ять поділити на двадцять один – це буде п'ять, і помножимо на дев'ятнадцять, маємо дев'яносто п'ять літрів. І пояснюємо, норма пального для зміни. Ми знайшли норму пального для зміни, а тепер знайдемо, на скільки літрів перевитратив пального таксист. Норма дев'яносто п'ять, він витратив сто п'ять. сто п'ять віднімаємо дев'яносто п'ять, маємо десять літрів і пояснимо. Склали перевитрати пального за зміну. І записуємо відповідь. десять літрів. Ми дали відповідь на питання, скільки літрів склали перевитрати пального за зміну. Якщо таксист за зміну витратив сто п'ять літрів пального, що становить двадцять одну дев'ятнадцяту від норми для зміни. Номер тисяча сто сімдесят один виконано.